Добрий вечір. Ви на каналі Магія Таро. І розглянемо питання. Були пропозиції від Європи нашому президенту про те, що Європа може розробляти ці родовища, наші унікальні копалини, і буде, скажімо так, мати той же самий прибуток і Україна, і Європа. Давайте подивимося, чи буде, скажімо так, Європа, чи укладе Україна угоду із Європою. Давайте глянемо на цю ситуацію, яка вона. Якщо треба, тоді додатково ще запитаємо. І так, яка ситуація із стосовно угоди про копалини з Європою? Ось, що на неї впливає і який в неї може бути результат. І так. Ох, ця угода дійсно, вона така трансформаційна, вона принесе, скажімо так, революцію у відносинах, у ситуації про ці з Україною в тому стані, в якому ми знаходимося. Тобто це дуже гарна пропозиція, тому що вона старе відмирає з нею, старі відносини, старі підходи, а вона несе нове, вона несе трансформацію, після якого з'явиться нове. Її причиною стали, ну, безумовно, емоції, переживання, початок уже дії, скажімо так, вже почали стосовно тої угоди із США, Європа зашевелилась, тому що вже почала наша Україна, перші ж паростки про США були. О, гарні партнери, такі полюбовні, рівноправні. Тобто ця угода така, вона партнерська, рівноправна, тобто немає, освячена Богом, підсвічена, вона не несе в собі ніяких ілюзій і подвохів. От. Ну, чогось вона несе, ну, чогось вона ще є такий острах, ще є такі думки, скажімо там, які її присаджують і, скажімо так, не дають розвиватися. Що з минулого впливає? Ну, з минулого якраз, що з Америкою розпочали, якісь празднества з минулого на ця ситуація, ця угода з Європою, вона якась така праздна, на весіллі. От, що сьогодні впливає? Ну, безумовно, перепалки і сварки, боротьба України, переможна боротьба. Європа бачить, що Україна перемагає, що Україна стоїть, це більше і більше всього вона до нас повертається. Ну, що можна сказати? Сьогодні теж, от бачите, дві пропозиції з Америкою і з Європою. З Америкою більш ділова, з Європою такі більш емоційне. Ця сьогодні впливає емоційний початок. Такий, ця угода, пропозиція йде з такими з емоціями. Чим все завершиться? Прекрасно завершиться. Я думаю, що Європа, якщо не окремо з Україною, то, по крайній, то якщо буде угода із США, то Європа також буде, може буде тройна угода. Але чомусь саме десятка мечів, це якась така, ну, скажімо так, боротьба ще буде такі, яка приземлить настільки, що вона буде ставати перешкодою. А ну-ка глянемо, що це за десятка мечів? Чому? Адже тут повертається колесо фортуни. Тут іще треба буде щось з цією угодою дописати, тому що вона ще потребує дописання, саме якраз внесення ще якихось глав. Партнерство прекрасне, і все це буде, скажімо, результатом цієї пропозиції. От. Але давайте глянемо, що ж це таке, чому ця десятка мечів так в кінці результатом падає. А ну, що це за... Ну, це боротьба за шанс. Європа буде конкурувати із США про цей шанс. Ви розумієте, саме якраз великий матеріальний шанс і буде конкурувати участю. Вона захоче бути участю трьох. Трійка пентаклів, всі ці карти і Європа, це просто страхи, переживання будуть, тому що буде конкуренція, тому що буде співдружність, використання дуже великого матеріального шансу і перші вже надії, перші кроки для того, щоб використати цей шанс. Дуже хорошо. Угода із Європою буде.